Hello. Що по бізнесу? З чого ти рішив, що ти будеш бізнесменом, а саме тримати готель свій в Карпатах?
Ми перед цим балакали з тобою про що?
Угу.
Про як заробляти в соцмережах.
Не помню, я дурочка вообще.
У мене село маленьке. Ну, как би, в мене вдома ніхто не поняв би, що якщо ти крутиш своїми цими всякими штуками на камеру, тобі отако просто дяді і тьоті скидає гроші.
Угу.
Поэтому для отмазки і для отвода оцих глаз і мнення хуйового про себе, хоча воно, по-моєму, сработало наоборот, ще в хужу сторону, прийшлось строить, как бы, да, цей готель, да, з фундамента, з нуля, своїм лично кров'ю і потом, да.
Скидають гроші. Це прийшлось таке вже. Слухай, в нас взагалі в Україні хто самі впливові люди? Це депутати, арбітражники і ескортниці.
І ескортниці, да. Бо тому що не було б ескортниць, не було б депутатів.
Ти взагалі, ну це просто це логіка логік всіх, понімаєш? Чи приходили такі до тебе в готель і сказали: сало з борщичком мені, будь ласка, зробіть, і я хочу вас переночувати?
Ескортниці чи депутати? Чи вони в дуеті повинні були приходити?
Ескортниці, депутати, арбітражники. По-разному ситуации бывают, понимаешь?
Ну, в основному сало з борщом їдять інфлюенсери. А ескортниці, ну, якби, якщо ви думали, що у нас, може, в Закарпаттях ніхто не знає про майот, то как бы нет.
Ага.
На офіціальну часть у нас є для інфлюенсерів, це такі ескортики, вони просто ще, ну, как бы бояться це признати і називають себе я інфлюенсер, я тревел-журналіст і так далі.
Угу.
А вже ті, хто как бы более твердо і стоїть, і сидить, і держить, той вже, как бы, да, вже може називати себе ескортницею. І вже там, ну ти бачила ескортниці, які, блядь, їдять сало, ну.
Я?
Ну, хіба що.
Твій бізнес. З чого ти взагалі почав, щоб його вибудувати?
Ну, в принципі, в Закарпатті як такого ти нічого прибуткового там не відкрив. Всі розуміють, що регіон Закарпаття — це є, в принципі, да, туристичний напрямок більше.
Угу.
Хтось використовує це як сезонний заробіток. Наш комплекс працює, в принципі, круглий рік і доволі таки нормально себе чувствує.
24 години.
Тобто є комплекси, які там працюють, припустимо, від літа там, до вересня місяця, і вони потім на міжсезонку зачиняються.
Угу.
Ми працюємо круглий рік. Абсолютно. У нас вже
Слухай, вопрос, скільки ти вклав в свій готель?
від 50. Ну, я ж как бы там не одна така мамкина жоржина, да?
Від 50? Мамкина.
Ну, там же ж как бы нас ще є как бы багатенько.
Тобто в тебе є ще співвласник?
Да.
Угу. Все, я зрозуміла. Окей, скільки розходів по готелю ти витрачаєш в місяць?
Такий в середній місяць по завантаженості, це, напевно, десь, ну, від 300 тисяч.
Від 300.
Угу.
Що б ти порадив мамкиним оцим бізнесменам, які хочуть відкривати готелі власні?
Всі, хто вообще, в принципі, починає власний бізнес, треба изначально иметь хорошу почву. Тобто, ну, просто, якщо у вас є просто останні ці гроші в заначці, і йти в бізнес і думати, що зараз вам по щелчку пальця в 3.15 впадуть мільйони, ні, я б насправді нікому не рекомендував би відкривати бізнес на останні гроші, тому що в будь-якому випадку у тебе має бути якась фінансова подушка, на яку ти будеш, как би, да, в принципі, опиратися. Бо тому що першочергово, ну, нічого, не, це, ти першочергово працюєш на результат, на своє ім'я, да, а потім уже, щоб сюди денежка, как би, да, кап-кап робила.
На результат, а потім тільки воно буде працювати на тебе. Капала, а ти такий уху!
Да, і вже можна тоді розслабитися.
Слухай, розкажи графік свого дня як власника бізнесу, не як блогера.
Ну, в принципі, у мене весь мій графік, він, в принципі, є в Instagram Stories, і, в принципі, мене всі бачать і, грубо говоря, і як в керівній ланці, я можу стояти і на барі, і на кухні, ну, тобто мене де не постій, я везде, ну, как бы, да, врожу, ну, типа, блядь.
Взагалі немає цієї полоски, що я, типу, ну, така мамкина радость, боже!
Талантлив чоловік, да, талантлив, мамкин пирожечек талантливый абсолютно в любому направлении.
У 100%. Нещодавно у Львові було дуже гучне весілля, да? І так вийшло, ну, і мене також, тому що...
На яке мене ніхто не позвав, кстати. Хоча могли як ведучим мене позвати, я б їм там би таку обстановку їбанув, що, блядь, ну чесно. Оці б чиновники всі охуєли б з роздачі.
А если бы нас в паре позвала, я бы еще колесо, поняла?
Та ти що?
Водки выпала и колесо повертела сразу.
Угу.
Короче, і що? Ну, всі захейтили. Зрозуміло за що, да, якби. Як ти відносишся особисто до цієї події? Чи робив би ти такі гучні весілля, наприклад, в себе в готелі?
Я дико, блядь, стесняюсь спросить, а чого? То есть, типа, приходить до мене дядя, каже: "Дім, на, будь ласка, возьми гроші, возьми оці денежки, да, заплати людям зарплату, заплати із зарплати офіційний податок, да, який іде, в принципі, на підтримку наших хлопців, там, да, ЗСУ, і, в принципі, держава тоді цими, как би, денежками закриває, как би, да, всі потреби". От я стесняюсь спросить, яким образом Полякову должно вообще було їбать, хто до неї прийшов той чи інший замовник послуги? Вона, як артист, виконала свій обов'язок, попрошу замітити, на українській мові.
Угу.
Ну, как бы перевод, це как бы теж досить таки, да.
Ну, але ж все одно.
Вона забезпечує також робочі місця, дуже такі великі, да, кількості людей. І її абсолютно, вона не должна моніторити, звідки у того чи іншого чиновника на це взялись гроші. Він міг так заробити так само, як би, і ми з тобою, да?
Ну да, по факту.
Ну, а міг, как би, да, вкрасти. А откуда, із якої держави вони прийшли і яким образом? Це має моніторити держава. І оці всі чиновники, які придумують, перейменовують вулиці, по мільйонах гривень вбухують, щоб зняти щит з родини мать, там, та ще що. Ну, коротше, суть ти поняла.
Але все одно, зараз все одно більшість скаже, що я перепрошую, але це ви не усвідомлені в цих питаннях, що ви навіть не знаєте, в кого ви на весіллі.
Це я так чисто як хейтер кажу. Чи, ну, понятно, я ще за тебе, якщо що. Ну, коротше, якщо такий хейтер каже, що б ти подумав і сказав йому в обличчя?
Спуститися людям на землю і усвідомлювати, що на одній війні зараз в країні у нас життя не зациклюється. Це так само, як мені кожного дня пишуть, чого ти знімаєш всяку хуйню в TikTok і в Instagram, а не сидиш в окопах. Ну, якщо ви оці писаки, які пишуть, в основному це пишуть жіночки, такі жіночки, які сидять, і мені дуже сильно інтересно, от якщо ти жінка, дівчина, неважливо, там горем забіжена мати, чи дівчина, яка втратила там хлопця, там свого там, чи чоловіка на війні, якого ти хуя робиш в TikTok, а не сидиш там, страдаєш за ним, а Льошку свого вспоминає.
Конечно. Яким нехер делать.
Ви зараз можете мене розкритикувати і розхуєсосить в клам, ну суть по факту цього не міняється. Но ви ж сидите і так само дивитесь цей TikTok. Або ви сидите в TikTok для того, щоб просто оце все гомно, яке вам немає просто в окружаючих, да, бо тому що з такими людьми зачасту ніхто не дружить, бо тому що вони гавнисті по своїй натурі. І ви просто свої оці говнокоментарі виливаєте, да. А ви не понімаєте даже, що ви нам даєте просто повод. От, допустим, у мене коли творчий кризис, я заходжу просто в Дірект, о, написали якусь какашку. Виходиш в сторіс, скріниш цю какашку, виставляєш її, тебе ще й пожаліють при всьому цьому. І ви ж даєте нам повод підняття активу в себе в сторіс.
100%. І ваші хейти дають нам можливість заробити ж на вас. Слухай, в твоєму готелі, якщо, да, там, наприклад, час пік, коли дуже заселені всі номери, в ресторанах аншлаг, топ одна історія, треш-історія, який був, ну, повний розрив, саме з гостями готелю.
Ну, я насправді тобі хочу сказати, що, ну, в нас йде комплекс сімейного відпочинку. І в нас, в принципі, як таких, типу, треш-історій, типу, не було, тому що в нас всі приїжджають з сім'ями, з дітками, і в нас, в принципі, не наскільки великий номерний фонд, да, щоб у нас там 5 будиночків, да, в нас ну, тобто немає такої прям великого номерного фонду, там в 20, в 30 номерів, щоб ми там могли там, знаєш, там якусь трешова, навіть не трешова ситуація, а в принципі треш, який ми переживали всі, це коли, звичайно, були оці відключення світла, і в нас там були заминочки з генератором, а люди ж так якби платять, і вони хочуть отримати в апартаментах. Якщо все працює на генераторі, вони хочуть з цих апартаментів вижати, просто викрутити все.
По максимуму.
Да, а ти якби не особо, то можеш їм в цьому допомогти. Тим більше, що враховуючи те, що ми знаходимося в Закарпатті, а там, коли ти приносиш і говориш, мені треба, щоб ви мені зробили оце, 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 ось вам скільки. А в них там із 7 днів тижня 5 днів тижня якісь праздники Миколи, Василя, Андрія, Петра і так далі. І, ну, хоча вони в цьому реально молодці, бо тому що вони не їбашать так, як ми їбашимо, просто тупо на ізнос, а вони дійсно знають ціну собі і своїй праці.
Чи була треш-історія з власником готелю?
З тобою, що ти отак ото мекнув трохи і понесло тебе.
Можете зайти в кожну п'ятницю, суботу, неділю прямий ефір після 10 вечора, і вам просто вже готова треш-історія. Я можу лазити і на столах, і, як було останні ці, і посидіти в місному бабушки в селі в Ганделику, напиздити додому чарок, наче, бля, дома нема що пить, блядь, і все, і виложити при всьому цьому в сторіс. Дивіться, який, блядь, мамкин помічничок, блядь, скорий на помощь, блядь.
Боже, нема, це така прекрасна нота. Музики нема, давай вип'ємо просто.
Якщо вже така українська гостеприємність, то за мир і злагоду в сім'ї. І за любов на стороні, щоб було з ким і було де, і не попастися ніде. Давай. В нашій професії це дуже таке, на самом деле, хороший совет.
Просто шикарно, прекрасно, ідеально. Тягни наступну картку.
Ой, блядь, я так і знав, нахуй.
Що там? Що там таке оце?
Стосунки.
Хотіла сказати, хорошо, якщо ти не хочеш розказувати про своє особисте, в тебе немає жінки.
Ні, я тобі.
Все.
Я зараз. Ні, якщо у тебе там по сценарію є вопросики, давай.
Ні, у мене сценарій, в мене в голові. Дімасік, ми зараз бахнем, мені треба конкретика.
Добре.
От мені інтересно, Дім, в тебе є жінка, дівчина?
А откуда? Я взагалі теж, да, зараз думав, що може спитають, в тебе є мальчик?
Хорошо, дівчина є?
Нема.
Хлопець є?
Нема.
Хто в тебе є?
Дивися, якщо я офіційно нікого ніде не демонструю, значить, в принципі, в мене нема. То
Але ти готов до відносин?
Ну, а чого ж не готовий?
Мамина ти бусиночка готова?
Ну, диви, ти не бачиш?
Ну,
130 кілограм щастя готове, упаковане вже, пожалуйста. Бери, не хочу.
<laughs> бери не хочу. Яка тобі дівчина потрібна?
Ну, чесно, мені кажуть, що з моїм їбанутим характером мені, в принципі, сложно когось пробити. Бо там, навіть не характером, а з моєю педантичністю. Якщо в мене навіть вдома вся сім'я знає, що якщо в мене вдома стоїть, допустим, там вазон, там стаканчик, отак, то якщо ти повернеш його, блядь, отак і не поставиш його нахуй на місце, то ти вже можеш з родового дерева, як яблучко, нахуй, уйти в закат, блядь. Просто. І оця ця педантичність, вона в мене просто наскільки... В мене на роботі, коли я приїжджаю після відпустки там 2 тижні, я 2 тижні тут, а потім приїжджаю в Закарпаття, в мене всі говорять, блядь, просто це щас буде, в мене скатерті ровняються, прибори ровняються, все. Вони просто там погибають.
Коротше, з тобою дуже важко, але є ще хороші сторони.
Ну, а хто каже? Ну, ти бачиш, що зараз така жизнь, що, блядь, хороша в тобі, в принципі, мало хто замітить, блядь.
Ну, здрасте, я бачу, вже іскренній, дуже простий, дуже комунікабельний.
Конечно, я б в'їбав би теж дві чарки водки, то я б теж розказував би, яка ти зараз теж, блядь, піздата баба. Но поки що в мене напіток полегче, поэтому, как бы, сорян.
Що тебе зараз дратує в сучасних дівчатах?
Те, що ніхто не думає, що в цьому котілку, в цій, как бы, да, заготовці, должен бути не тільки натютюрений свисток.
І не тільки оце ці. Тобто ми вирішили, якщо нам тільки їбануло вже 16, ну, дав би Бог, щоб продержала мама квітку до 18, а то тільки нам 18 в'їбало, ми губи підкололи, рісниці в'їбали, манікюрчик, педикюрчик, ми пішли, вже стали дуже срочно записувати сторіс, ми вже всі рвемося в блогери. Зараз кожна абсолютно, блядь, сутула собака лізе, блядь, в блогери. Всі думають, що так легко і піздато, но при всьому цьому, ну ти ж, блядь, доць, ну хоч букваря до кінця, блядь, прочитай, блядь. Ну хоч подивися, блядь, в якому нахуй тиражі він вийшов. Ну і люди ж, блядь, старались. Тобі, блядь, стільки цих букв, блядь, туди в'їбали. Причому ж там аж більше половини на картинки.
Нахуй.
Вот. Надо на раз, два, три предупреждать, ёб твою мать.
Я хочу сказати тост, щоб все у всіх було добре, і щоб всі відстали від всіх і жили своє життя прекрасно, максима інших.
А не засирали життя других. Совершенно верно.
100%. За нас прекрасних.
Ну тут прям молодець, я не ожидав даже. А вообще по райдеру було муа.
А тепер цілуємося, цілуємося.
Що п'ємо, якщо не відповідаємо. Я пизжу і п'ю, і мені нравится.
А не треба читати райдер.